Всім привіт! Ми зараз знаходимося у місті Трускавець. Е, Сьогодні їдемо в Стебник в ліцей, там будемо проводити захід. Е, В нас була така проблемка, не було звукооператора чи звукорежисера. <laughs> Діджик, як правильно?
Звукорежисер.
Звукорежисера не було у нас. От, вчора заходжу я в готель цей, треба було закинути гроші, там через термінал людині віддати. Дивлюсь, сидить мій старий, старий знайомий, старий друг, з яким ми колись ще починали років сім тому. Ми їздили по школах, Він, він був у нас звукорежисером, але ну, сьогодні він вже входить в спілку звукорежисерів України, займається вже в іншій галузі. І я його побачив, він погодився допомогти сьогодні нам в ліцеї у Стебнику провести захід і послужити своїм талантом.
Привіт.
От. Іде процес, зборка, зборка обладнання.
Процес. Обладнання.
Так що Господь це все забезпечує, все буде круто.
Все буде круто.